Ось такі манюсінькі, манюсінькі козачки.
Завтра в мене день народження. Як завжди, родичі запитують, а що ж тобі подарувати? Ламаємо голову. А Роксі вже подарувала. Оце так подарунок. В мене слів немає. Дивимося далі.
Ви подивіться на цих п'явочок. Друзі, я зараз закріплю свою карту і дуже буду вам вдячний за одну гривню. В наступному відео я покажу, скільки людей мене привітало. Всіх обняв.